В Царедарівському навчально-виховному комплексі відбувся фінал п'ятого сезону талант-шоу акторської майстерності та художнього читання «Вічні слова України. Ліга талантів». 5 років поспіль талант-шоу відкривало найкращих акторів та художніх читців шкільного віку. У п'ятому сезоні виступали юні читці віком від 6 років. Також було вирішено зібрати усіх титанів, колишніх учасників, які стали фіналістами попередніх сезонів, для останнього кроку до легенди. Традиційно юнацтво на імпровізованій сцені зачитувало вірші відомих поетів, за що журі давало оцінку. Слід зазначити, вірші повинні були виконані у формі артистичного виступу, талановито, з проявом і відчуттям змісту твору. Протягом талант-шоу тривала битва титанів, головною зброєю яких були неповторні читання української поезії і поезії земляків. Зокрема, виступ фіналіста Кирила Іваннікова був побудований віршем «Село» авторства Ольги Терещенко. За результатами талант-шоу абсолютним переможцем категорії «Герой», де виступали діти віком від 6 до 10 років, стала Софія Бондаренко. В якості нагороди вона отримала 300 гривень і книгу. Абсолютним переможцем у категорії «Ментор», де виступали діти віком від 11 років та старше, став Даниїл Іванов. Його теж нагородили 300 гривнями та книгою. І абсолютним переможцем у категорії «Титан», де виступали переможці попередніх сезонів, стала Анна Жовтяк. Вона теж отримала 300 гривень та книгу. Володаркою гран-прі проекту стала Злата Савіна. В нагороду вона отримала 500 гривень та книгу.
Я щиро дякую всім вам за те, що були поруч з нами.